Проходить важкі часи. І всі люди, можливо, навіть більшість, ніж е, за межі України, ми чекаємо, коли прийде мир. Ви знаєте, Біблія також вчить, що Бог у Христі Ісусі примирив нас із собою, людей із собою.
Амінь.
Тому що люди є грішні, наша гріховна природа, вона завжди бунтує проти Бога. Вона завжди хоче свого. Вона завжди хоче робити по-своєму, не виконувати Божі заповіді, а жити так, як хочеться мені. І все робити тільки для себе улюбленого. І через це між нами і Богом ось от є ось ця війна. Це навіть не Бог з нами не воює, це ми воюємо з Богом. Тому що наша гріховна природа, вона противиться Божому Духові. Но написано в Біблії, що ми оправдаємося вірою в Господа нашого Ісуса Христа і маємо мир з Богом через Ісуса.
Амінь.
Дехто з вас вже примирився, дехто ще не примирився. Прийде мир на Україну. Амінь. І ми віримо в це, чекаємо, молимось про це.
Амінь.
Але чи прийде мир в нашому серці, в тих, кого ще його немає? Чи прийде мир з Богом? Війна зупиниться, але нам ще потрібно примиритися з Богом. І це не потрібно відкладати на завтра. Це потрібно робити сьогодні. Тому що завтра може вже дихання серця стати і людина помре. І якщо вона з Богом не примириться, якщо вона була, воювала проти Бога все своє життя, після смерті вона буде за це нести відповідальність. Но якщо вона вірить в Христа, то вірою в Христа маємо мир з Богом. Хто ще не примирений з Богом, ви маєте таку нагоду. В кінці ми будемо молитися, в кого є потреби, приходьте, будемо молитися. Хто захоче щиро з Богом примиритися, має розуміння, що він є грішник, що він є падша людина, не має ніякої можливості, щоб з Богом примиритися без Христа, і розуміє святість Божу, що Бог буде карати за гріхи, якщо людина не покається. Я не лякаю, я кажу, що Писання говорить, тому що світло з темрявою нічого спільного немає. Світло приходить, темряви нема. Отак само, якщо ми перед Богом пристанемо, нас не буде. Ми будемо вічно в муках страждати. І, і останнє, щоб людина, яка навернулася до Бога, вчилася жити свято, освячувалася. Тобто переставала пити, курити, обманювати, матюкатися, красти і багато-багато чого іншого. Це потрошки вона має позбуватися. Тому що коли людина приймає любов Божу в своє серце, серце міняється, розум перемінюється, і вона починає розуміти, що це не може, що це не потрібно, і вона перестає це любити. Так само було в моєму житті і всіх таких, як я, колись там наркомани, алкоголіки, потрошки це Бог позбував. Це освячення називається. Добре, друзі, наразі ми будемо Молитися, завершувати молитвою, брат завершить.
Дякуємо.
Ми вам роздамо по яблучку, булочок сьогодні немає, але є яблучка. Бог благословив. Тому дякуйте Богу і на вдячність Богові допомагайте один одному, допомагайте людям. Не відвертайтеся, коли є можливість комусь допомогти і коли є потреба. Не відвертайтеся. Бог буде бачити ваше добро і буде вам на ваше добро також давати добро. Але все це робіть во ім'я Ісуса Христа, а не для себе хорошого, що я такий от хороший чоловік. Все, будемо молитися і завершувати.